Всім привіт! Отакі два акумулятора. Це старий, в мене стояв колись на машині. <clears throat> А є відео, що я казав, що я його чистив, промивав. Ну там, уграв я його, коротше говоря. А сьогодні купив собі на машину новий. Тільки цей 77, а я щось думав, що в мене 74, бо був 77, на 200 гривень дорожче. Цей 74 ампера. Значить, цей у нас новенький, нулячий, ми його поставимо на машину. А це я його, ну, спеціально не здавав, того що колись я робив такі акумулятори, розбирав кислотні, щелочні. У мене були такі скари. Значить, розбираємо цей. Розріжемо, подивимося, які ті пластини, що я ставив. І ті остальні вони вже теж ограти. Мінусові по-любому мають бути цілі. Побачимо. Удивительно то, я думав, що тут плюсова пластина розсипалась, а вона ціла. Ціла цілюсінька. Витаскуємо банку, дивимося. Так, сейчас мы эту баночку.
Хто-небудь скаже мені, що я голими руками, без перчаток, кислота роз'їсть. От посипані пластинки. Оце він так кипів, що його посипало так конкретно. Так, як виглядає плюсова пластина. Оце вже соти посипались. Тобто вона маска та обсипалась. Якщо її вимивати, зараз воно все змиється. А це мінусова. Мінусова більш-менш ціла. Зараз побачимо. Бачите, колір який. То, що це плюсова пластина, вона коли кипіло мені, вся маска злізла. Одна решетка осталася. Вот так вот. А це мінус. Мінусова остається ціла. Перегрів, звісно, добряче йшов. Тоже посипалась частково. О, повітряна тривога. Грьовані ніяк не можуть успокоїться. А?
Отак я паяв. Обрізав коли ножовкою, отут графітом, ним же ж акумулятором і паяв. Воно розплавляло і заплавило туди на переход. Мені основне було запаяти його не так, щоб воно стартер крутило, а просто запаять, щоб вона лампочки світодіодні робила. Не достає. Я думаю, така я достану. Всі банки погнуті, блядь. Прямо їх так впихували, вони не лізли по длині, їх насильно впихували. Це от такий же самий я купив, в принципі, так же само гнуті. По-любому. Так. Це коли акумулятор кипить. Що происходить? Проходить його водород, який виділяється, блядь, вуглекислим газом на плюсових пластинах, його рве, розриває саму маску, вона робиться до такої степені рихлою, що вона просто тупо тече. Все. Вот так вот.
Я колись в мене я промивав, якщо отак чуть-чуть де-не-де поотпадало, просто ємність тіряється. Губиться ємність і все. А він ще може робити. Це теж банка буде робити, який, якщо пробити, якщо часть ставити, але це вона вже не так, воно не буде так робити. Мінус. Тоже вже рихла верхушка, ще нормально, внизу рихла. Мінусові рихли банки. Це нагрівається деградація акумулятора при кипении, блин. Это трындец. Ну, такий я перший раз розбираю. Це реально убитий акумулятор. Да, такого в мене не було ще. Щоб мінусові пластини і так теж їх уграло. Я хотів експеримент просто провести, показати вам, як з допомогою електродифузії з мінусової пластини робиться плюсова. Ну тут нема що ставити експеримента, бо вона посипеться так же сам. Ну що, значить, що хотів ще сказати? Значить, що хотів так. Що хотів сказати? Раніше акумулятори робилися совдеповські ще, вони робилися знизу, було розстояння, і яка маска, якщо облітала, щоб вона туди вниз собиралася. Пластини не замикала, якби. Значить, зараз получається така. Ну, потім почали робити оцей мішочок пластиковий, складували плюсові пластини. Там були іменно плюсові, я добре це пам'ятаю. От. А потім вже почали бачити, поняли, видно, що так акумулятор довше ходить. Я думаю, що це тільки за того. Почали робити мінусову. Для чого мінусову, я це не можу розуміти, тому що сипеться плюсова. Більше всього сипеться це плюсова пластина.
От. Почали в мішочок ложити плюсову, мінусову. Ну, мінусова вона і так не обсипається. На що вона в мішочку, то я не розумію. Ну, так як мішочки можуть бути отам, як кажуть, погана пайка, це обов'язково так було, або внизу, коли ти їздиш по ямах, її сама пластини пробивають до пластмаса, протирають і робиться щілинка. І вона тоді починає замикатися. Тобто банка з банкою починає замикати. Вот. Ну і поэтому получается, як кажуть, замкнута банка. Ти її заряджаєш, а в неї великий починається саморозряд. Іменно йде по де маска та через отвір, маска виходить, попадає і замикає плюс мінусом. І ти вроді би зарядив акумулятор, вроді би непогано. Їздиш, допустим, на машині. Все нормально. Поставив, за ніч ранком встаєш, а він вже все, еле крутить або зовсім не крутить. Тобто в нього проходить саморозряд. От. Для чого ще в акумуляторах свинцово-кислотних цих треба слідити за уровнем кислоти? Тому що вся реакція проходить через верх мішочка. Якщо нижче падає якби електроліт, значить, в нього починається в банці появляється дуже великий спротив. А великий спротив — це вже починається хуже, ток іде. Ну що, експеримент не удався. То, що я думав, що вам тут, якщо є мінусові цілі пластини, я б вам би зробив би експеримент, показав те, що я колись робив. Ой, вже років 10-15, не пам'ятаю. Значить, береш дві мінусових пластини, одна мінусова вместо плюсової ставиш, тобто із 6 банок можна 3 банки повноцінних зробити. І електродифузію поставити на зарядку, і одна пластина, вона буде кипіти, але вона буде покриватися окисю свинця, і вона буде робитися темніше, і все, вона робить як обичний акумулятор. Ну, так як тут реально я перший раз таке побачив, що грати акумулятор, ну, тут вже не зробиш так. Бо якщо так акумулятор, коли сипеться зовсім, тоді да. Ну, якби Ой, реально нічого ти вже не зробиш, тому що мінусова пластина, вона все одно почне обвалиться. Тому що половина пластини, вона, маска вже сама по собі має рихла, вона не тримається нормально. Так що так. Ладно. Акумулятор під викидання. Переплавимо на свинець, може, десь щось треба буде. Якийсь грузик на рибалку зробити. Все собираюся, ніяк не можу. У мене і удочка є, і все є. Рядом біля річки живу. Ладно, пока. Підписуйтесь на канал. Не забувайте донатити в ВСУ. Це обов'язково. Пока-пока.